На другий план відійшли турнірні таблиці й підрахунок голів, адже цього разу футбол мав іншу мету. У Кременчуці завершився щорічний благодійний турнір з пляжного футболу, присвячений пам'яті полеглих захисників Артема Березнюка та Віталія Прокопенка. Цьогоріч у боротьбі за першість зійшлися 8 команд, і кожна виходила на пісок не лише заради перемог, а й щоб віддати шану героям.
Тато мені запам'ятався як дуже мужня людина, яка виховала у мені характер, яка виховала у мені стержень, яка мене навчила, що таке жити, що таке проблеми у житті. Мені дуже приємно, що мого батька пам'ятають та Артема теж пам'ятають, що в честь них роблять матчі.
Хочу подякувати організаторам цього чемпіонату щорічного. Третій рік поспіль хлопці, молодці спортсмени грають на честь наших загиблих хлопців, донатять в Збройні Сили України, які продовжують воювати.
Після запеклої боротьби та хвилюючих фінальних матчів перемогу здобула команда «Смартфіт». Друге місце посів «Кордон», а на третьому щаблі п'єдесталу опинився «Світанок», який вразив вболівальників наполегливістю й командним духом.
Суперники були дуже цікаві, сильні. Майже кожна гра з боротьбою. Ось були такі полегші ігри, але протягом всього турніру було цікаво. Футбол і спорт взагалі об'єднує. І в цей важкий час це дуже добре, що ми маємо змогу грати у футбол завдяки нашим хлопцям, які нас боронять. Багатьох, на жаль, немає вже в живих, і це добре, що ми вшановуємо їх пам'ять такими турнірами.
Кожен матч і кожен гол стали маленьким символом вдячності та солідарності з тими, хто продовжує боронити Україну. Адже метою турніру було не лише вшанувати пам'ять полеглих героїв, а й підтримати тих, хто сьогодні продовжує стояти на передовій.
На протязі 1,5 місяця ми збирали кошти в скриньку, ми підрахуємо кількість, яку ми зібрали, і будемо дзвонити 44-й бригаду, у нас там друг воює, пішов в цьому році, і що їм треба, будемо придбати. В тому році ми автомобіль купили, позапрошлому два мавіки, в цьому, ну, що хлопцям треба, вони кажуть, ми точечно і будемо покупати.
Окрім спортивної частини, на всіх учасників та болівальників чекала розважальна програма. Наймолодші болівальники насолоджувалися пінною вечіркою, а для дорослих звучали живі виступи кавер-групи «Атом» та сет від діджей Пробаса.
Коли мені запропонували хлопці, я відразу погодився, тому що це дуже важлива історія. І взагалі зараз вже такий рік війни, що воно вже всі звикли до того, і вже так багато було зроблено, начебто, що... Але, знаєте, тут головне не забувати, що війна не закінчилась. І до самої нашої перемоги треба допомагати максимально, що можеш. Тому ми тут.
Турнір став живим доказом того, що пам'ять не гасне, поки про неї говорять. Кожен матч, кожен гол і кожен оплеск глядачів – маленький вогник шани і вдячності героям, які назавжди залишаються в серцях кожного. Катерина Грунєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.